Взагалі немає ліжка.
Подивилася я тут на календар і виявилося, що Сутінки вийшли п'ятнадцять років тому. Вирішила з'ясувати, чи дійсно це поганий фільм, чи це шедевр. Ні, все ж це крінж, але як він став таким іконічним? Тож беріть каву, смаколики і переглядаємо Сутінки дві тисячі восьмого року. Починається фільм з того, що наша героїня Белла Свон переїжджає з сонячної Аризони до похмурого маленького містечка у штаті Вашингтон. Назвемо його Твін Пікс. Аризону героїня любила, тому вона відкопала там кактус і привезла з собою. Але на цьому історія кактуса закінчується. Жити вона тепер буде з батьком, якого звуть Чарлі. Чарлі у нас голова поліції Твін Пікс, і він має топові вуса. І взагалі це єдиний нормальний персонаж у фільмі. А ось і Джейкоб з резервації підігнав Беллі машину. Здається, це найяскравіша емоція героїні за весь фільм. Ви коли дивилися вперше, підозрювали про подальшу роль Джейкоба в історії? Я ось ні. Твін Пікс село маленьке, тому всі у школі знають, хто така Белла Свон. І всі хлопці у неї закохуються з першого погляду. А дівчата дуже привітні. Дивовижно, що з Аризони вона привезла лише кактус, а не відносини на відстані. О, Анна Кендрік, ще пам'ятаєте таку номінантку на Оскар? З'являються Калени. Так і виглядають типові школярі. Це ж геніальна ідея – сховатися у маленькому містечку, де всі всіх знають, максимально виділятися серед місцевих, зустрічатися між собою і жити поряд з резервацією перевертнів. Тепер подивіться уважно, вентилятор не крутиться, він завжди дує в одному напрямку. І от Белла дивиться на Едварда, і вентилятор здуває папірець, який до цього не рухався. Я розумію, що вони намагалися показати, що запах Белли зводить його з розуму, але виглядає так, ніби кріповий однокласник пранкує з новенькою. Белла, відміть його червоним прапорцем і шукай нового партнера на біології. Друга зустріч Белли і Едварда.
Тобі подобається дощ?
О, зараз всі однокласники мали подивитися на них і зробити рука-лице. Але Беллі достатньо і такого підкату. Насправді на цій сцені я зависла, тому що Едвард своєю мімікою мені когось нагадував. Я думала день і ніч, ніч і день, і раптом зрозуміла, що він виглядає як маньяк, як конкретний маньяк. Тож, перший контакт між героями стався, але тут Белла ставить незручне запитання.
У тебе контактні лінзи?
Флуоресценція.
Я б сказала, що він дивак, але Белла б сказала, що він таємничий. А зараз буде одна з найкрутіших сцен у фільмі. Та що там у фільмі? У всій серії. Він вже знав, що бути Бетменом. Белла почала задавати ще більш незручні питання, а він тупо її газлайтить.
Ти вдарилась головою. Ти все переплутала.
Bad. That guy is a jerk.
А вночі дивиться, як вона спить. А уявіть, якби це був не Роберт Паттінсон, а старий чувак. Отож. Наступного дня Майк запрошує Беллу на бал, а вона відмазується
Я збираюсь до Джексонвілля.
і одразу Едвард починає її допитувати, чому вона їде. Альо, ви бачились два рази на уроці біології, що за ревнощі, чувак? І він продовжує її газлайтити.
Ти збираєшся розповісти мені, як зупинив фургон?
Так. Викид адреналіну. Звичайна річ. Пошукай в гуглі.
Look, I don't know if you're being a jerk on purpose.
Ох, не люблю цю сцену. Але наш Бетмен поспішає на допомогу. Так, ти відгониш п'ятьох п'яних чуваків одним поглядом. Вони йдуть їсти, ну, точніше, Белла їсть, а Едвард викаблучується.
Ти зовсім нічого не їстимеш?
Ні, у мене особлива дієта. один крапка сім сім два чотири п'ять три.
Мене не цікавить квадратний корінь пі.
Ти знаєш?
Що за зверхність? Вона його питає, ти за мною слідкував?
Я намагався триматись на відстані, доки тобі не знадобиться моя допомога.
Частина школярок на цьому місці. О! Тут Едвард зізнається про свою суперсилу – читання думок. Виявляється, усі люди під час вечері думають або про секс, або про гроші. І тільки у Белла в голові пустота.
А в тебе нічого.
Белла тут нас погуглила і зрозуміла, що Едвард вампір.
Кровосіся.
Тому вона йде з ним у ліс сама. Молодець. Обожнюю цю сцену.
Як давно тобі сімнадцять?
Нічого не нагадує.
Кажи.
Вампір.
Далі він показує, що світиться на сонці. Так, у нас такий всесвіт, де вампіри від сонця не вмирають.
Прекрасний? Це шкіра вбивці, Белло.
Блін, чувак, Гаррі Стайлз або Тейлор Свіфт вбили б за таке. Тепер він п'ятнадцять хвилин розповідає, який він небезпечний, що він вбивця, що він хотів її вбити. Немає в неї інстинкту самозбереження, а ви, дівчата, тікайте, якщо колись таке почуєте. Час послухати цитати великих людей.
Для мене як наркотик. Ти мій особистий сорт героїну. Лев покохав ягня.
Яке дурне ягня.
А лев справжній мазохіст?
Нагадую, що Едварду сто років. Те, що вона ягня, це точно. Белла не має особистості, чистий аркуш паперу. Це робилося навмисно, щоб кожна дівчина могла поставити себе на її місце і отримати найнеприступнішого хлопця школи. Ну і безсмертя бонусом. Як тільки Белла приїхала у Твін Пікс, починають відбуватися дивні вбивства. На середині фільму ми вже знаємо, що це банда вампірів, але місцеві думають, що то страшний звір. Чарлі дає Беллі газовий балончик. Ну, звичайно, від великого звіра допоможе. Белла безстрашна іде в логово вампірів знайомитися з Калленами. Каллени називають себе вегетаріанцями, тому що п'ють кров лише тварин. Але для Белли вирішили приготувати пасту. Белла, Італія. Доктор Каллен виглядає так, наче він знімається у фільмах про вісімнадцяте століття. Це його дружина Есма, а з іншими ми зустрічалися Емет Розалі, Еліс і Джаспер. Вони зберігають капелюшки випускників. Ну, всі ж мріють стати безсмертними, щоб повернутися до школи і отримувати одні дванадцятки. А нащо ж витрачати час на науку? Можна просто ходити до школи і клеїти сімнадцятирічок.
Взагалі немає ліжка.
Ні, я не... Я не сплю.
Едвард, вона про інше.
Скукотіща, і ти така до мене, музикальний ти фашистик. А ну-ка доставай і показуй свій плейлістик.
А знаєте, де є ліжко? У кімнаті Белли. Але треба все ж вікна закривати. Боже, він дьорганий, як чихуахуа. Едвард запрошує Беллу на бейсбол. А Беллі не відірве голову, якщо Розалі не влучить по м'ячу.
Oh my God, she killed Kenny!
У дві тисячі восьмому році ми не змогли оцінити по-справжньому цю сцену. Кажете, Нолан геній? Він хоч щось таке знімав? Гру порушують вампіри-вбивці. Чому всі вампіри тут постійно ходять у слоумо? Що мене непокоїть у цьому фільмі? Стаючи вампіром, ти отримуєш густе волосся, великі очі. Але Джеймс виглядає завжди як в рекламі шампуня до його використання. Вітер подув, і маньяки відчувають запах Белли, Джеймс божеволіє і починає полювання за нею.
Тому Белла вирішує покинути місто. О, така болюча сцена, де Белла каже, що не хоче більше жити з Чарлі. Каллени допомагають рятувати Беллу, хоч Розалі трохи проти.
З Едвардом. Тепер вона член нашої родини. А ми захищаємо сім'ю.
Ти що, «Форсаж» не дивилася? Родина – це найголовніше. Джеймс виявився не тупим, заманює Беллу у пастку. Але Белла виявилася тупою, тому йде проти нього сама, але з балончиком. Джеймс кусає Беллу, але тут пробігає Едвард, і потім ще інші Каллени. Джеймса вбивають, а Едвард відсасує отруту Беллі.
Найгірше над усе було те, що я не міг зупинитись.
Але чому доктор Каллен не зміг цього зробити?
Еліс позичила мені сукню. А цей гіпс.
Ти прекрасна.
Белла і Едвард йдуть на бал. Я не зрозуміла. Оце ж Вікторія. Вона в одній кімнаті з Едвардом, і чому він не чує її думок? Ми ж бачили, як він читав думки інших вампірів. Але Стефані Майер в цей час була зайнята створенням любовного трикутника, щоб звертати увагу на такі дрібниці. Белла і Едвард танцюють, і наша дівчинка хоче стати безсмертною. Тут я її повністю підтримую. А от позиція Едварда мені не зрозуміла. Тобто я буду вічно ходити на уроки біології, а ти будеш повільно помирати. І ми будемо дуже дивною парою. Так може ось у чому справа? Що ж, ми це зробили. Так багато питань до Стефані Майер і персонажа, їхніх мотивів, але фільм гарний, а деякі сцени причудові. Можна сприймати фільм серйозно, а можна уявляти, що це комедія. Зустрінемося з вами на наступних частинах «Сутінок» та інших шедеврах кіно. Не забувайте донатити на З С У. Па-па!